Пісні вночі, 28 березня. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Матвія, 16 розділ, 19 вірш. Словесний вираз стосовно влади Петра зв'язувати чи розв'язувати був у ті дні загальною формою висловлювання, яка показувала заборону або дозвіл. Один письменник говорить: жодні інші терміни не вживалися так часто в раввіністичному канонічному праві, як ці про розв'язування та зв'язування. Вони представляли законодавчі і судові повноваження посади раввіна. Таку владу мали всі апостоли, і саме завдяки нашій вірі в це ми дотримуємося виразних пояснень апостолів в якості викладення божественної волі і не визнаємо жодного свідчення наступних послідовників Господа таким самим по важливості або впливу. Ми маємо запевнення лише щодо апостолів, що вони мали над собою божественний нагляд. Все, що вони забороняли або дозволяли, було під небесним керівництвом і мало відповідне схвалення.